Порошенко почав мене слухатись. Хороший хлопчик.
Сьогодні ви не побачите розкладених сотень F P V-шек, мавіків. Сьогодні звичайна робота складу, де ми зберігаємо, що за моєю спиною.
Задниця! А ні, це сильно просто. Ну добре, я ще подумаю.
Один відомий блогер написав, який викликає довіру, бай- до речі,
Та перестань, ну що ти при всіх?
написав, що за крайній місяць держава за кошти державного бюджету для Збройних сил України завезло п'ятдесят нічних мавіків. От зараз тут перед вами знаходиться вісімдесят мавіків. Получається на п'ятдесят відсотків більше, ніж зробила вся держава за крайній місяць.
Получається хріново з математикою. Але Петро потужний.
А що хочу вам розповісти, що починаючи з січня двадцять четвертого року було завезено двісті шістдесят ночних мавіків, сорок тисяч, сорок тисяч F P V-шок.
сорок тисяч, Карл. Відчуй, сука, кожну одиницю.
Загалом тільки по цим позиціям нічні три Т, Про мавіки, цукерки з першого січня ми поставили на вісімсот мільйонів гривень. Ну круто.
Петро, це просто піздато. Давай в кінці якийсь фаталіті.
Держава, доганяй.